Різдво – це таке свято, яке бере нас усіх в полон. Воно проникає до нас в голову колядками, у шафу смішними светриками і піжамками. Вона в нас в душі і на столі, вдома у кожній кімнаті. Але кожна країна має свої традиції. Тому я сьогодні розкажу саме про наші українські. Поговоримо про наш мистецький погляд на Різдво. Що складно сказала? Пояснюю. Я вам розповім, як наш посуд, скатертини і вишиванки стали обов'язковою частиною українського Різдва. А на ялинці оселилися ялинкові прикраси з сіна або дерева. А мене звуть Емі, але ви вже це знаєте. Українське Різдво і його українські візерунки у всьому. Чому так? Ну, по-перше, це красиво. По-друге, дуже потрібно, бо останні роки наша Україна і українці дуже потребують всього рідненького. Різдво у вишиванці з вишиваним обрусом. Це така скатертина. Все це нагадує про важливість збереження нашої культури. Почнемо з найбільш поширеного, з вишиванки. Я дуже сильно сподіваюся, що вона у кожного є. Це ж як доповнення до свята. Воно якось підсвідомо діє, нікого не змушують, а ми топаємо до шафи і беремо найгарнішу вишиванку. А якою ж має бути вишиванка на Різдво? Найяскравіша, бо в час посту і у будні дні українки обирали щось стриманіше. А от різдвяна вишиванка просто кричала на увесь світ: «Христос народився!» Зимовими були й візерунки. Про це в інтерв'ю виданню «Твоє місто» розказала етнографка Роксоляна Шимчук. На різдвяній сорочці можна було побачити зірковий орнамент. Квіточки і листочки залишаємо для Великодня. Також зимова сорочка не мала багато вишивки на грудях, бо ж холодно, ніхто не хоче знімати кептарика. Тому вишивали більше на рукавах. Після вишиванки беремось до святкового столу, адже на ньому також були вишиті обруси, тобто скатертини. Обрус, як хустину, передавали від матері до доньки. У багатьох українських сім'ях зберігаються бабусині скатертини спеціально для великих свят.
Обов'язковою частиною святкового столу є свічник. І от тут, дорогі мої, у нас є свій національний варіант. Свічник Трійця. Ось бачите, десь тут наші режисери вам його покажуть. Він був або дерев'яним, або керамічним, дуже гарно декорований християнськими або навіть міфічними мотивами. А свічки робили з бджолиного воску за два-три дні до свята. І ще одна річ, яку можна зробити повністю українською – це ялинка. Прикраси можуть дуже гарно передати наші традиції і культуру. Скажімо, у нас на Львівщині можна використати яворівську іграшку як ялинкову прикрасу або ялинкові кульки з вишиваним узором вашого регіону. Знаєте, є дуже багато варіантів для того, щоб зробити це Різдво справді українським або вміло поєднати національні мотиви з сучасними. Як сказав Тарас Шевченко, і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь. А з вами була Емі. Па-па!